Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ви мене питали, Яніно, що в Авдіївці, зв'яжися з хлопцями, аби розказати про ситуацію такою, якою вона є. Сьогодні поговоримо про це. Я зв'язалася із хлопцями, які там. Тому за кілька секунд в нашому ефірі про Авдіївку. Одразу скажу, що це найпотужніша атака росіян із часу повномасштабного вторгнення. Ви маєте почути це з перших вуст. Поїхали. Отже, 11 жовтня стало відомо, що біля Авдіївки відбулася найпотужніша атака росіян. І з початку вторгнення про це заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Станом на вчора росіяни силами 2000 солдатів другу добу штурмують поблизу Авдіївки. Це групи по 20-30 людей з різних боків. Групи міняються, люди прибувають. Ну, люди фарш, ви розумієте, які, якщо знищений, а вони знищені великою кількістю, нова армія заходить. У звіті Інституту вивчення війни ми вам постійно показуємо карту цього інституту. Ось так зараз виглядає карта. Говорять про те, що війська Російської Федерації не завершили оперативне оточення населеного пункту, проте, ймовірно, вони будуть намагатися і далі це зробити. Інститут вивчення війни, друзі, коротенько скажу, американці, які аналізують ситуацію, в них прямий зв'язок з військовими, вони все це роблять професійно вже багато років. Так от росіяни будуть намагатися з Авдіївкою робити те саме, що вони робили зі знищеними до того міста. Зокрема, отюження Бахмута буде номер 2 із Авдіївкою в тому числі. Чому так трапляється, ми зараз поговоримо з Єгором Фірсовим, але перед тим скажу, що метою атак в районі Авдіївки, ймовірно, є сковування українських сил та недопущення їхньої передислокації на інші ділянки фронту. Ну, тобто, фактично, вони заважають нашим іти далі, і Авдіївка для них стратегічна позиція. Авангард російського угруповання, яке наступає на Авдіївку, 11 жовтня зміг дістатися села Сєвєрного. На околицях населеного пункту була помічена одна одиниця військової техніки і колона піхоти ворога. Про це повідомляє Deep State. Я сьогодні вночі спілкувалася із хлопцями, які там, говорять, що дійсно ряд позицій вдалося росіянам взяти, але не стратегічно вони просунулися. Втім, якою ситуація є на даний момент, я розпитаю в Єгора Фірсова, це військовослужбовець, парамедик, який просто зараз в ці хвилини перебуває на Авдіївському напрямку. Єгоре, привіт! Скажи, будь ласка, що там насправді відбувається? Поясни глядачам, чому така масована атака саме на Авдіївку і чи вдається їм на цю хвилину, на момент запису, щось зробити, які їхні успіхи?
Ну, перше, що з яких слів почну? Скажу, що все серйозно. Я просто до чого це кажу. Я вчора мене попросили там про включення в один з ефірів, і до мене виступав один експерт, який сказав, да все нормально, в ворога невигідні позиції, а ми, як завжди, всіх там рознесемо і все добре, типу, далі якби не звертайте увагу на війну. Насправді це не так. Все дуже і дуже серйозно. Такої навали, а я починав свій шлях саме в Авдіївці в травні ще минулого року, я знаю, про що йде мова, такої навали ворога на це місто ще ніколи не було. Застосуванням всього, що тільки можна застосовувати, починаючи від малої артилерії, закінчуючи авіацією і, до речі, дронами камікадзе, також вони добре вже користуються, на жаль. Ось, а Авдіївка для них має і мала завжди стратегічне значення. Чому? У Донецьку вони не можуть себе почувати комфортно. Саме з Авдіївки або з передмістя Авдіївки у нас є повний вогневий контроль всього периметру Донецька. Другий момент – це те, що для нашого наступу майбутнього саме на Донецьк, а Донецьк для них є сакральне місце, місто, так як і Крим, умовно кажучи, якщо ми візьмемо Донецьк або хоча б малесеньку частинку Донецька, то це для них політичний програш суттєвий.
Угу.
І ось ці ворота, вони знаходяться саме на Авдіївському цьому перешийку. Вони це добре розуміють, от, умовно кажучи, якщо там вийти, ну зараз це важко зробити, але тим не менш, вийти там на 14-етажку в Авдіївці, то легко можна побачити, ну там, верхівки Донецька.
Угу.
А ось, як кажуть нам, у нас камінням до Донецька можна докинути. Тому для них саме, ну, Авдіївка є стратегічним значенням і, в принципі, завжди була. А ось бої за Авдіївку відбувались постійно і щоденно. Єдине, просто така навала відбулась останні дні, оце насторога. Ну і розуміння, що це, я ж кажу, що це дуже серйозно і, ну, ворог не відступить там через день, через два, вони постійно будуть штурмувати і намагатись взяти Авдіївку.
Обороною Авдіївки керує фактично один із супердосвідчених офіцерів, справді герой України. Ти можеш сказати, хто це?
Я навмисно не казав, хто це.
Угу.
Це один з командирів бригади, яка там є.
Угу.
Він отримав Героя України. А повірте, отримати Героя України, коли ти керуєш бригадою, це супер важко.
Так, це правда.
Я маю честь, скажімо так, один раз вітати з цією людиною за руку особисто, цим тішусь, але повірте, весь склад бригади їй довіряє. А цей герой вже тримає Авдіївку скільки вже, ну, 1,5 роки.
А ось і ну це дуже дуже серйозний офіцер. Тому, звичайно, суттєве сподівання на нього є. Ну і головне, що є до нього довіра.
Дякую, Єгоре. Друзі, я додам, що розлого ми записали велику розмову для «Рандеву» з Єгором Фірсовим. Дивіться в суботу о 20-й годині в ефірі П'ятого каналу, нашого партнера, в моєму проєкті «Рандеву». Від себе додам, що Єгор там курує питанням аеророзвідки і ударних дронів. У нас є величезна потреба в дронах. І проспойлерю, Єгор сказав, що від держави ударних дронів ми наразі не отримали. Все, що приходить туди, це армія дронів. І це питання волонтерів, зокрема Марії Берлінської, яка туди доставляє ці дрони і вчить аеророзвідці безпосередньо військових на полігонах. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і напишіть в коментарях, на вашу думку, чи вдасться росіянам Авдіївку відвоювати і чому вони зараз активізувалися. Дякую вам за довіру. Все, що ми робимо, можна підтримати. В описі до цього відео ви знайдете всі наші координати. Поставте лайк цьому відео і натисніть на дзвіночок, аби сповіщення про наші відео з'являлися у ваших гаджетах. Будьте справжніми, слава Збройним силам України і до зустрічі вже завтра.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.